Доброго дня! Сьогодні я хочу представити вам один із цікавих заходів. Це древлянська система органічного землеробства. Вона буде проходити 3 жовтня 16:00 і реєструйтесь на даний захід. Чим унікальний даний захід з точки зору української аграрної науки і практики? Тому що древлянська система органічного землеробства – це є суто українська розробка, яка була поширена, яка поширювалася не тільки в Україні, а й в інших країнах, з яким працював сам розробник, і також я користувався основними принципами даної системи для практикування при роботі з органічними виробниками, які працювали з зернової групи. Також дана практика поширена була в багатьох країнах, в які ми консультували, і показувала свою ефективність. Коротко по розробникам. Це Іванюк Володимир Олексійович. Він є дослідником, він є агрономом, практиком, який завжди використовував принцип спостереження. Він дивився, як реагує природа, які методи є найкращі для того, щоб покращити агрономічну практику. Він має більше 45 років агрономічний досвід, частину з яких він працював в науково-дослідних інститутах і має досвід наукового дослідження. В органічному виробництві він достатньо великий час працював в різних організаціях і допомагав і рекомендував різні підходи. Основу його рекомендацій завжди складала древлянська система землеробства. Чому древлянська? Тому що вона була розроблена на тій території, де працював Володимир Олексійович. Він працював на землях, де знаходились древні племена слов'ян, древляни. І ця територія відзначається певними кліматичними ґрунтовими властивостями та певною агрономічною практикою. Спостерігаючи за цим досвідом, за тими помилками і цікавими рішеннями, які він бачив на теренах древлянських земель, він розробив основні принципи древлянської системи землеробства. Це бінарні плодозміни, динамічна сівозміна, особливий обробіток ґрунту і біологічна система захисту за рахунок сівозмін та природної стійкості культур. Це дозволило йому рекомендувати дану систему для відновлення ґрунтів, для роботи на бідних ґрунтах, для органічного виробництва, яке не може застосовувати гербіциди, пестициди, фунгіциди, інсектициди, мінеральні добрива, які обмежені в технологічних можливостях. Тому запрошуємо вас на наш захід, запрошуємо знайомитися з Володимиром Олексійовичем, задати йому запитання, і це буде дуже цікава наша бесіда в доволі спокійній формі. Дякую вам за увагу. До зустрічі!